Зарубки на деревах у сквері, що на розі вулиць Лятошинського та Небесної Сотні, працівники Зеленбуду помітили сьогодні по обіді під час чергових робіт на території.
Мені повідомила майстер нашої дільниці десь близько тринадцятої години, що, що були пошкоджені. Я сказав визвати поліцію, поліція вже тільки що була, прийняли заяву і працюють.
Сквер був зданий в експлуатацію декілька років тому, а отже більшість дерев тут молоді, віком близько трьох років. В залежності від різновиду, збитки, завдані природі, стартують від кількох тисяч гривень за насадження.
Якщо це сакура, ну, десь близько десяти, мабуть, тисяч п'ятнадцяти стоїть одна.
Загалом у сквері нарахували близько двадцяти пошкоджених насаджень. Працівники підприємства кажуть, для дерева такі зарубки, наче відрізаний палець у людини, тож усіма силами намагаються врятувати природні ресурси.
Це невелике пошкодження. Да це невелике. От, то може не призведе до, до втрати дерева. Може заліпимось, да, наросте. І все буде хорошо.
А взагалі по іншим деревам такі самі чи більші, можливо, десь є пошкодження?
Ну, трошки є он там більші далі.
Угу.
Будемо надіятися, що вони вилікуються.
Будемо надіятися, що вилікується і що більш не буде такого.
Пошкодження лікують садовим варом – спеціальною сумішшю, що заживлює рани дерев. На повне загоєння необхідно близько місяця, однак гарантій немає. Пані Лариса працює на підприємстві вже дев'ять років, але такий вандалізм бачить вперше, тож не може підібрати слів.
Думаю, що психічно хвора людина. Хіба нормальна людина може нищити дерева, природу?
Кривдник природи умисно ходив сквером та одне за одним сокирою шкодив дерева. Його дії зафіксували камери спостереження міського інформаційного центру. З відео видно, вандал – молодий чоловік, який до того ж порушував комендантську годину. Тож відеодокази передані до відповідних органів. Такі ж зарубки виявили вздовж вулиці Небесної Сотні. Тут дерева вже більш поважного віку, однак для них такі рани також є небезпечними. Та й на інших вулицях міста комунальники помітили схожі сліди злочину.
Також вони е, повідомили наша теж працівниця на Бердичівській вісімдесят п'ять. Також були пошкоджені дерева. Тобто він якось ішов, мабуть, в сторону Польової.
Виявили пошкоджені дерева й на Смолянському військовому кладовищі. Вандал залишив зарубки на молодих дубах, висаджених в честь загиблих героїв, кожному з яких присвячено іменну табличку. Деякі насадження, видно, люди вже намагались врятувати самостійно. Однак тепер за справу візьметься екологічна інспекція та відповідальні органи. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.